Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Усім вітання з потягом! Прес-служба Лівого берега в дорозі, а це значить, що ви переглядаєте залаштунки нового матчу, який пройшов у Львові проти команди Фенікс-Маріуполь. Бажаю вам приємного перегляду, а ми розпочинаємо.
Симоне, вітаю. Розкажи, як дорога, як команда добралася до Львова.
Та добралися чудово, виїхали зранку. Ну, я не така, для мене була легка чомусь дорога, але ми їхали десь 7-8 годин. І зараз прийшли, потренувалися і готуємося до завтра.
Не завжди таке звичне рішення тренуватися вже у місті новому. От як ти сприйняв, як тобі сьогодні тренування пройшло взагалі?
Та на позитиві, всі хлопці на позитиві чекають вже завтрашнього матчу. І у нас буде час відновитися, тому що завтра о 4-й годині вечора гра. І я думаю, все буде гаразд.
Про завтрашній матч, про настрой команди, що зможеш сказати про суперника, яке твоє налаштування на гру?
Налаштування тільки, ну, бойові. Я гадаю, що це дуже гарна команда, бойова така. Буде, ну, важкий матч. Ми не рахуємо, що буде дуже легко. Але мені здається, так кожен матч буде. Якщо правильно настроїтись, то все буде гаразд.
Сіднею, розкажи, як настрій перед грою, які емоції перед матчем?
Bom dia, estou muito feliz. Antes do jogo, eu sempre tento estar o máximo calmo possível, ouvir minhas músicas e concentrar para fazer uma boa partida.
Я знаю, що ти певний час проживав у Львові. Розкажи, які спогади з цим містом, як тобі саме місто Львів?
Bom, para mim é uma cidade muito, muito boa, muito bonita também. É uma cidade onde eu gostava muito de viver aqui. Mas agora eu não quero lembrar muito sobre Lviv, eu quero lembrar o clube onde eu tô e a cidade onde eu moro hoje.
Ось така ось пасмурна погода зустрічає нашу команду в день матчу у Львові. Вітання вам. Бачу, ви тут поруч з командою. Розкажіть, як знайшли команду, що робите тут?
Взагалі ми йшли до нашої бабусі
З дідусем. І так я тут була, я вже тут ми йшли двоє, і ми бачимо автобус лівого берега, і ми думаємо, ну це дуже хочемо побачити якісь фотки, хочемо з кимось пофоткатись, типу такого щось.
лівого берега.
Кого з гравців знаєте в нашій команді?
Знаю, ну, багатьох знаю Механіва, Шастала, ну, це з тих іменитих самих, певно.
Таких, яких ми не дуже багато знаємо, бо ми більше вболіваємо за Карпати, можна так сказати.
З кимось фоткались, може, покажіть?
Так, багато з ким.
Так,
Ага.
Не знаю, чесно, як то.
А ну зараз, секунду.
Дмитро Шастал.
Давай. Ого, ну крутяк. Що ж, ми вже на стадіоні. Ось так виглядає роздягальня нашої команди. Сьогодні у жовтій формі грає наша команда. Нагадаю, що на попередній поєдинок мав виходити в оновленому третьому комплекті, але матч так і не відбувся через повітряні тривоги. Ром, щось тобі дуже смішно. <laughs> Як тобі погодка, добре?
Так, погода класна. Англія.
А як тобі, от як вважаєш, все-таки для воротаря цілий день дощ іде з самого ранку?
Та що зробиш? Іде та йде. <laughs> Нічого не зробиш, то ж погода, ми на неї не впливаємо.
Свої корективи внесе?
Та звичайно, 100%.
Варто сказати декілька слів про цей стадіон «Скіф», або як його ще називають, комплексна база Львівського державного університету фізичної культури. Цей стадіон вважається найстарішим серед усіх сучасних у Львові. Побудований він ще у 1987 році, і от перед Євро-2012 ця арена пройшла реконструкцію. Певні національні збірні тут тренувалися, готувалися до виступів на самому Євро. Ну а зараз нині тут усі свої матчі приймає домашній «Фенікс-Маріуполь». Сам стадіон, газон насправді в дуже хорошому стані. Сьогодні, звісно, дощ перед грою, цілий день ллє дощ з самого ранку, тому, звісно, це вплине десь на якість гри, але ми сподіваємося, що не так критично.
Для багатьох з вас, можливо, назва команди «Фенікс-Маріуполь» – це доволі щось нове, і тому я вам нагадаю, що цього року у березні команда «Маріуполь» мала чималі фінансові проблеми, і саме тому було прийнято рішення об'єднатися з двома львівськими аматорськими командами, командою «Фенікс» та командою «Темп». Тоді ж команду очолив якраз головний тренер команди «Фелікс» Максим Фещук. Маріуполь за підсумками того сезону зайняв 13-ту позицію, і ось на новий сезон команда вже вийшла з оновленою назвою «Фенікс-Маріуполь». Таке відчуття, що погода у Львові знала, у котрій розпочнеться матч «Фенікс-Маріуполь» Лівий берег, тому що рівно о 16:00 дощ припинився, і прямо зараз буде доволі комфортно грати обом командам.
Дарімич не є помітним. Тут ще одна передача, ось момент! Який епізод. Назарій Воробчак.
Перший тайм позаду, і, як завжди, наша команда домінує, грає набагато активніше, агресивніше, але поки що голів ми так і не побачили. Найбільше запам'ятався момент Воробчака, пробивав він з гострого кута, але так і не зміг влучити по воротах, тож рахунок 0-0. Чекаємо і віримо у результативні дії нашої команди вже у другому таймі. Подає. Удар! Добивання від Банади пробиває, пролітає м'яч вище воріт. Ох, який момент, боже.
Дуже прикро, пропускає наша команда на 59-й хвилині, попри те, що Лівий берег почав дуже круто другий тайм, все ж таки Фенікс-Маріуполь відкриває рахунок у матчі після розіграшу стандарту. 1-0. Матчу. Симон Галоян, подача від нього і удар! Скидка, немає удару, на жаль. Романе, важкий поєдинок і на виїзді поступаємося Феніксу Маріуполю. Які емоції зараз після матчу?
Та хотів би, напевне, перше почати з того, що дякую Господу, що матч відбувся. Дякуємо Збройним силам України, що матч відбувся. Які емоції? Звичайно, негативні, бо програли. Ну, ми не на це очікували, але результат такий невтішний для нас.
Дуже присмучені, пригнічені, бо наче гра давалася, грали добре, були моменти, не давали нічого створити супернику, грали все по плану, як тренерський штаб від нас вимагав. Але просто, можливо, не наш день сьогодні був у Львові, тому такий результат.
Дивись, перший тайм і другий наша команда грала першим номером, володіла ініціативою, але все ж таки пропустили один м'яч і забити не змогли. От в чому проблема? Чому може, реалізації не вистачає?
Ну, можливо, так, я теж погоджуюсь, що ми переважали і, в принципі, гра нам давалася. Пропустили гол зі стандарта, такий, скажімо, не обов'язковий, що нам не притаманно, ми в більшості привикли з стандартів забивати. А тут нам, звичайно, будемо робити висновки і працювати далі.
Та так, начебто не тиснуло, бо були моменти гарні. Тиску не було, просто трохи втратили концентрацію у власних воріт і пропустили такий непотрібний м'яч.
Що сказав тренер в роздягальні після матчу?
Сказав тримати вище голову, бо поразки – це теж шлях футбольний, тому вище голову і в наступному матчі віддати всі сили, щоб перемогти.
Ми з тобою говорили перед матчем про мокре поле. От під час гри якусь відіграло це роль?
Ні, поле давало грати, поле для двох команд однакове. Я думаю, що ми сьогодні поле нам не мішало, ми грали і грали хороший футбол і створювали моменти, десь не реалізували, десь не дограли і все. Така гра і така погода, коли от один епізод вирішує долю матчу. В принципі, так сталося.
Ні, взагалі ніяк не вплинуло, бо і стан газону був нормальний, і м'яч ходив швидко, і все давалося, просто не залетіло у ворота і все.
У другому таймі у нас є шанс 11-метровий. На твою думку, от якби, може, змогли реалізувати в тому момент, чи надихнуло б це надалі?
Ну, звичайно, можливо, надихнуло гол, бо якби зрівняли рахунок, але це футбол тут, ну, це така річ, де сьогодні ти забиваєш, завтра не забиваєш, тим більше пенальті – це один з аспектів гри.
Це взагалі не критично. В футболі будуть завжди перемоги, завжди будуть поразки. Головне правильно зробити висновки та рухатись далі.
Неприємно програвати, але вже матч зіграний, і ми розуміємо, що найважливіший матч кожен наступний, тому ми готуємося далі. Будемо сподіватися на більш позитивний результат в наступних матчах.
Яке налаштування, адже попереду кубок. Кубок тобі добре запам'ятався останній.
Так, ну, ще відверто, поки жили сьогоднішньою грою, готувалися до неї. Ми, я думаю, вже наступний тиждень будемо готуватися до наступного суперника, до наступної гри.
Цього разу наша команда поступилася, але у нас немає часу засмучуватись, адже попереду два домашні поєдинки. Спочатку приймаємо Вікторію в Кубку України, а потім один з центральних матчів усього сезону проти Буковини. Нам необхідна буде твоя підтримка, і ми будемо дуже чекати тебе на трибунах. До зустрічі!
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».